Вітаю вас на моєму каналі. Я Лукашенко Наталі, фотограф, проводжу сімейні фотосесії, особисті для блогерів та випускних альбомів. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, які етапи підготовки до фотосесії з моменту вашого написання «Добрий день, я хочу зробити фотосесію». Перший мій крок, я запитую, для чого вам ця фотосесія, щоб я розуміла, чи то студію можна вибрати, може навіть потрібно вибрати, бо є такі випадки, де тільки студія, де не потрібно нічого лишнього, тільки простий однотонний фон і все, і ви. А інколи потрібен і інший, інша локація, це може бути кафе, це може бути спортивний зал. Тобто ми з вами вирішуємо ціль вашої фотосесії для роботи, для себе, чи це якась сімейна подія. Далі саме основний момент – це дата і час. Це потрібно для мене, тому що у мене теж є свій графік. Тепер, згідно ваших цілей, ми оприділяємо стиль і ваш зовнішній вигляд. Ну, оскільки у мене зазвичай сімейні, вагітні фотосесії, то стиль має бути такий няшний, гарний, зазвичай він такий більше журнальний, тобто мають бути локони, гарний макіяж. І я раджу макіяж та укладку і, можливо, інколи взяти в оренду сукню, тому що студії зараз пропонують оренду сукні на одну годину. Це дуже зручно, не так дорого і дуже гарно, тому що ви робите такі зйомки рідко і вони на роки. Тому, якщо ви хочете гарні результати, дівчата, я раджу вам макіяж обов'язково, причому професійний, тому що я працюю тільки з професійними візажистами, ті, в котрих я впевнена, за котрих мені не потрібно червоніти. Я віддаю вас, передаю в турботливі, досвідчені ручки своїх дівчат, і ви вже далі з ними працюєте. І вони вам роблять і гарну форму, і зроблять такий макіяж, який вас тільки прикрасить і е, покаже ваші гарні сторони. Також для фотосесії потрібно все-таки укладку, бо якщо ви вже робите макіяж, то ну, хоча б додати трішки об'єму при коренях, трішки, бо ну, одне діло, так, знаєте, така прилизана <laughs> зачіска, інше діло трошечки додати об'єму, ну і хоча б вирівняти під утюжок. Це такий бюджетний варіант. Краще, звісно, коли у вас якась сімейна, романтична фотозйомка, та ж сама вочікуванні, дуже класно додати локони. Вони додають такої якоїсь грайливості, легкості, такого позитиву.
І, можливо, трошки казки, якої нам не вистачає наразі. Отже, ми це все обговорюємо з клієнтом, з клієнткою і вирішуємо, коли, в який день. Одразу обговорюємо, яка студія чи яка це буде локація. І тут основна частина така. По-перше, коли я бронюю студію, її потрібно проплачувати одразу. Такі правила фотостудії, я з цим нічого не можу зробити. Далі, якщо ми робимо візаж і укладку, це за дві години до фотосесії я ще бронюю для вас гримерну, щоб ви одразу отут вам зробили і одразу в зал. Свіжесенький макіяж, ще нічого не потекло, ніякого блиску, ви якби нічого не стерли, тому що якщо ви їдете з дому, в таксі, десь, можливо, ви там тернулися плечем, рукою, який би не був професійний макіяж і матеріали для нього, коли спека на вулиці, він може потекти, може бути блиск, тому тут, знаєте, на макіяж не можна нарікати. Отже, ми забронювали, проплатили і далі ви готуєтесь. Що потрібно від вас? Адже ваша участь у фотосесії, вона теж відіграє важливу роль. Я приходжу зі своїм фотоапаратом, зі своїми знаннями і навиками, а ви приходите з хорошим настроєм, вимитим волоссям, з чистим, випрасуваним одягом, який ви заздалегідь підібрали по стилю для себе, для свого чоловіка, для дітей. І взуттям. Обов'язково повинно бути взуття під стиль. Також чисте, змінне взуття під стиль. Який краще стиль обрати? Ну, самий популярний – це джинси і футболки. Причому не просто футболки, а всі в одному кольорі. Тобто джинси зазвичай сині, футболки білі або чорні футболки, але у всієї сім'ї. Тому що саме таке кольорове поєднання створює гармонійну картинку. Це художні правила. Для діток, якщо це сімейна фотосесія, візьміть на зйомку з собою якесь печиво, водичку, щоб вони могли попити, перекусити, бо вони постійно потребують підзарядки. Можна взяти з собою планшет, телефон, тому що вони не завжди будуть в кадрі, а діток потрібно чимось зайняти, щоб вони якби не створювали якихось перешкод у зйомці, їх можна на декілька хвилин присадити за мультики. Самий головний аксесуар, який вас прикрасить і зробить найкращу вашу фотосесію, це ваш гарний настрій. Налаштуйтеся на хороші результати, підготуйте все заздалегідь, по можливості оплатіть вже все наперед, щоб на зйомці ви думали тільки про зйомку, тільки про гарні ваші результати, про те, яка ви будете усміхнена і як ви будете сяяти на своїх знімках. Я бажаю вам гарного настрою, гарних фото і мирного неба. До зустрічі! Підписуйтеся на мій канал, на мої соцмережі. Будемо спілкуватися.